Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я з вами поділюся рецептом млинців відомого французького шефа-кондитера PIERRE HERMÉ. Млинці виходять дуже тоненькі, як можете замітити, мега смачні, смак у них ніжний, шовковистий, а текстура просто чудова. Вони еластичні, як можете замітити, з ними можна зробити будь-яку страву чи просто так насолоджуватись. Вони також ідеально підходять для запікання. За рахунок своєї еластичності вони не тріскаються, не розлізаються, ідеальні для начинки, для формування мішечків, торту чи будь-яких інших ваших задумок. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Для того, щоб отримати ідеальний результат, необхідно дотримуватись покроково всієї інструкції. Перш за все, ми беремо продукти кімнатної температури, всі. Яйця, яких використовую чотири штуки, розбиваємо до окремої ємності. Яйця беру середнього розміру, тобто категорії С один, з яких необхідно зробити меланж, тобто взяти вінчик, звичайний ручний, можна міксер, як вам зручніше, і просто їх збити, тобто жовтки об'єднати з білками. Немає необхідності збивати до якихось пін, головне, щоб все об'єдналося, це і буде наш меланж. Сюди ж додаємо шістдесят грамів цукру, я використовую білий, проте можна використати як білий, так і коричневий. Не забуваємо додати три грами солі і знову все за допомогою вінчика об'єднуємо. Необхідно, щоб цукор розчинився і утворилася ось така однорідна текстура. Далі, слідкуючи оригінал рецепту, нам необхідно додати одну четверту стручка ванілі, тобто насіння саме. Якщо ж у вас немає ванілі, я вважаю, що можна сміливо замінити на ванільну есенцію чи ванільний екстракт. Головне, щоб вони були з натуральної ванілі, а не з ваніліну. Також можна замінити і на ванільний цукор, проте на ванільний цукор з натуральною ваніллю. До речі, такий цукор робила на каналі. В правому куточку можете побачити підказку, як зробити домашній ванільний цукор. Проте не забуваємо, скільки ви даєте ванільного цукру, стільки ж забираєте від загальної кількості цукру. І далі до цієї яєчної суміші нам необхідно додати борошно. Борошно поступово додаємо в декілька етапів, просіюючи через цідило. Борошно використовую двісті грамів вищого гатунку, постійно змішуючи для того, щоб не утворилися грудочки. На даному етапі тісто утворюється досить густе, проте еластичне. Ось так тягнеться без грудочок. А далі вливаємо в це тісто тридцять мілілітрів темного рому. Можна використати і будь-який міцний та ароматний алкоголь. І знову ж таки вимішуємо до однорідності. Так, необхідно багато разів вимішувати для того, щоб розвивався глютен і тісто було ось таке волокнисте. А до звичайного цільного молока, якого використовую п'ятсот мілілітрів, додаю шістдесят мілілітрів води. А далі цю рідину вливаємо в тісто в декілька етапів, приблизно п'ять-шість частин. Додаємо трішечки молока, тобто цієї рідини, і вимішуємо.
до повного об'єднання. Після чого, як все молоко, вся рідина об'єдналася, тісто стало більш рідшим, додаємо наступну частину і знову так вимішуємо. Вимішуємо до тих пір, допоки рідина не об'єднається з загальним тістом. Тісто повинно вийти дуже рідке, однорідне, проте шовковисте по текстурі. Секрет якості цих млинців заключається не в кількості яєць чи рідини, а саме в техніці приготування, яким методом ми готуємо. Після того, як влили всю рідину, тобто все молоко, додаємо сюди двадцять грамів розтопленого та охолодженого вершкового масла і знову все змішуємо до об'єднання. І ось наше тісто готове. Накриваємо його рушником та залишаємо при кімнатній температурі на одну, а краще дві години. Після того, як тісто відлежалося, тобто відстоялося, воно стає ще ніжнішим, ще шовковистішим. З таким тістом одне задоволення працювати. На розігріту сковорідку млинцеву капаю краплинку оливкової олії та розмащую за допомогою пензлика. Моя сковорідка діаметром двадцять вісім сантиметрів. Наливаю невеличку частину тіста, розподіляючи по всій сковорідці, та смажу до рум'яного стану з обох сторін. Приблизно по три-чотири хвилини з одного боку. Точніше, з одного, з першого боку три-чотири хвилини, з іншого вже буде хвилини дві. Далі викладаю їх на тарілку, чи також можна викласти на дошку. І так проводжу з усім тістом. Даної кількості тіста мені вистачило на двадцять п'ять, е, і трішечки залишилося млинців. Якщо ж сковорідка буде діаметром приблизно двадцять шість сантиметрів, то вважаю, що і всі тридцять млинців вийдуть. Дане тісто виходить краще навіть, ніж на окропі. Подивіться, наскільки сильно я тягну млинець і він не рветься. Ну і такі ніжні млинці я вирішила запекти з ніжною начинкою. А саме до чотириста грамів домашнього кисломолочного сиру, який я приготувала сама. До речі, як приготувати такий сир з магазину молока, відео в мене є на каналі, як можете побачити по підказочці зверху. Додаю сюди одне яйце, одну чайну ложку ванільного цукру, до речі, про який я згадувала на початку відео, а також чотири столові ложки кокосової стружки. Далі сюди додаємо п'ятнадцять грамів цукру, а можна більше за вашим смаком та вподобанням, і все перемішуємо. Нам необхідно, щоб маса об'єдналася і зробилася однорідною. Перекладаю в кондитерський мішок, так мені буде зручніше начиняти млинці. Проте можна також і без цього, можна ложкою все зробити. І викладаю за допомогою кондитерського мішка ось таку смужку. Смужку з начинкою роблю не зовсім по центру, для того, щоб під час загортання начинка не витікала з боків. Таким чином у нас буде трішечки заступ з боків. І далі цю сформовану трубочку загортаємо формою равлика, ось таким чином. І знову ж таки під час загортання тісто не тріскається і сир не вилазить.
І готові сформовані равлики викладаю до форми, щільно, близько, одне біля одного. На дану форму в мене вийшло дванадцять равликів. Сиру я взяла трішечки з запасом, тому у мене залишиться трішечки цієї начинки для заливки. Тобто цей сир загустить нам нашу начинку, проте це не обов'язково, можете тоді взяти тільки триста грамів сиру. До цього сиру вливаю приблизно сто мілілітрів жирних вершків, додаю одне яйце і все змішую. Додаємо також цукор за бажанням та вподобанням, в мене це тридцять грамів, проте можете додати і більше. А також дві столові ложки, знову ж таки, кокосової стружки, та все об'єднавши, це і буде нашою заливкою. І далі покриваємо всі млинці цією заливкою. Нам необхідно, щоб заливка потрапила між млинцями, між равликами і покрила повністю всі наші млинці. Чим більше буде заливки, тим смачніше буде. Зверху рясно посипаю кокосовою стружкою та за бажанням можна додати пелюстки мигдалевого горіху. Скажу вам чесно наперед, таке поєднання нагадує мені Рафаелло. Дуже смачно та дуже ніжно. А далі готову ось цю запіканку відправляємо запікатися в електричну піч, яку попередньо розігріла до ста сімдесяти градусів, і запікала до ось такого рум'яного стану. У кожного з нас це буде свій різний час, приблизно орієнтовно хвилин двадцять. Ще гарячі млинці розріжу вам, покажу, які всередині. Але це настільки смачно, що поки розрізала, я не могла втриматися, щоб не скуштувати. Подивіться, як вони парують і які гарні всередині. Це просто ніжна ніжність, інакше не можу сказати. Смачніших млинців та поєднання я ще не куштувала. Ледь давши їм охолонути, ми з'їли одразу половину цієї форми. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь і обов'язково приготуйте цю смакоту.